Ну що ж, вже середина осені. А в мене, бачите, ось такий урожай. Виноград, який не встиг достигнути, а на цьому тижні вже були приморозки, і не один. А перед цим були дощі. Не знаю, який це сорт винограду. Він смачний, але, на жаль, достигає в центральній Україні не завжди. Ось такі величезні грозді, але, на жаль, не завжди ми ласуємо. А це кішмиш. Теж не скажу вам назви. Ну, він більш-менш можна ще їсти його, да, яку, якусь е, солодость він має ще. А цей виноград, на жаль, ні. Ну, ми його не зриваємо. Можливо, ще дойде. Що ж в мене ще є? Так, пройдемо на город і побачимо, що я вбираю. Подивіться, які гарні листя в голубіки. Бачите? І взагалі такі, таке різнобарв'я. Червоні. Так, лавандочка обрізана. Ось такий сизий колір. Ну, а це перчик. Перчик, який вже теж померз. Бачите, які кущі. Оце я сьогодні збирала залишки перчика. Він під, підмерз, деякі підмерзли. У мене перчинки, капуста ось залишки теж. Раніше вирізала, хоча капуста в цьому році м- дуже, дуже <laughs> погана. Було багато білокрилки, і вона зробила своє, свою справу. Так, а куди це я йду по цим бур'янам? А хочу я вам показати те, що я висівала в е, липні місяці, на початку липня. Ось в мене бурячок, ось в мене морквочка, дайкон, зараз ближче покажу. І е, так, це у мене були огірки. Е, чесно кажучи, огірків було дуже мало, е, хоч я їх вкривала, але рентабельність, як то кажуть, ніяка. А, але були, ось недавно ще огурчики були, все ж таки вони дорогі. Так, це спаржева квасолька, теж сьогодні ще позбираю, збирала багато і ще позбираю, але вона підмерзла. Але я буду її заморажувати, тому нічого страшного, ще є. А бурячок, подивіться, ось він висаджений. Питали, чи буде хороший бурячок? Подивіться. Достатньо виріс, правда? Достатньо. Подивіться, ось це бурячок, який висівався е, в липні місяці. Бачите? Ну, де менше, де більше. Ну, чесно кажучи, у нас в цьому році дощі. Вони замучили. Е, для багатьох культур не підійшли вони, але для от таких, як буряк пізній я посіяла, то е, очень даже було нормально. Так, зараз копаю моркву. Брала сорти, вже не пам'ятаю які, але досить прості.
Не, не з дорогих. Так, ось морква. Бачите, якийсь сорт такий коротишка. Ну, подивлюся далі, який він там. Бо це, звісно, не, не, не дуже презентабельна морква. Чи так вийшло, чи вона вся в мене така. Може, я такі... Да, подивіться, я не пам'ятаю, який сорт. Бачите, товстенька, але дуже коротка. Так. І не запам'ятала, що це. Не дуже до вподоби, але почекайте, подивіться. Це ж у мене тут була цибуля, да? Тому це другий врожай. І морква досить е, крупна. Якби я висадила <laughs> якийсь інший сорт краще. А так, ну що висадила, то і маю. Що сказати? Треба було думати, що брати. Як же він називається? Не знаю. Ось такі короткі. Ви бачите, і бумажку викинула, і не записала. Ну, мені такі, звісно, не нравиться. Вже занадто короткі. Бомбочки, бомбочки. Нічого, він буде, ця морква буде гарно зберігатись. Вона товстенька, бачите, досить крупна. Це липень місяць. Мені здається, чи восьмого, чи десятого, десь так я його висаджувала, висівала. Так, дайкон. Дайкон, подивіться. Ну, дайкон – це норма. Тобто дайкон, він і висівається в липні місяці. А ось морква і буряк на второй врожай не всі. Тобто це в мене участок, де була цибуля. І ви бачите, я з цього участочка беру ще один урожай. А зараз піду подивлюсь на моркву, де там інший сорт, це точно, мені здається, де в мене був горох. Так, до речі, це п'ятнадцяте у нас жовтня, да? Зараз буду пробувати ось цю моркву. Моркву і буряки я вже зо два тижні назад убрала, ті, які сіялись весною. Це я дійшла до тих, що висаджувала пізно. До речі, ну, ви бачите, не дуже я її проривала, практично не проривала. Зараз глянемо. Тобто тут в мене цілий букет. Може бути і дрібної багато. Ну, ой, теж, здається, коротка. Ні, це інший сорт. Це інший сорт. Ось, подивіться. Красота, правда? Подивіться, це після гороха. Тобто морква у мене в цьому році великої. Ну, якби я прорвала ще. Ні, теж коротишки ці. Ну що ж це за сорт я купила? Може, хтось мені підскаже. <laughs> Коротишечки. Але бомбочки. Ось такі бомбочки. Так, а якби ще прорвала, як я кажу.
То були б вони ще міцніші. Да-да. Значить, насіння те саме. Ось, <laughs> ось така морква. До речі, перший раз в мене така морква, ніколи я таку не висівала. Ось такі колобочки. Нічого, нормально. Ну що ж, е, можете сміло сіяти в липні місяці. Я коли знімала відео липневе, то казала до п'ятнадцятого липня, десятого, краще до десятого липня можна висівати. Морква, бурячки, спаржева квасолька, е, кріп. Ось тут в мене. Бачите, бур'янчики. <laughs> До речі, дуже добре, що в бур'яні, бо без бур'яна кріп би вже померз. У нас було три дня підряд е, приморозки. А зараз я повибираю ще кріп. Ось він. А, оце буряк теж. Зараз підійду ближче. Це теж який я після цибулі. От. От, подивіться. Бачите, ось такий в мене урожай. Другий урожай. Тому всім-всім раджу. Сміло висаджуйте і будете мати два урожаї. Всім пока! З вами Наталя.